Для громади. Якщо приходить громадянин, він не бізнесмен, в нього немає грошей, але він, припустимо, простий українець, хоче поставити якийсь ларьок, ну, якийсь магазинчик, припускаємо. Але в нього немає можливості заплатити, в нього немає таких статків. От. Раз на місяць, кожний там, чи два рази на місяць, кожний е, депутат, е, держслужбовець має безкоштовно відпрацювати на простого громадянина, лобіювати його інтереси, саме зібрати за нього бумагу, бо громадяни не навчені, чи це бізнесмени, чи це будь-хто, вони не навчені цим питанням, які бумаги потрібно, в який кабінет ходити, це заморочки, це корупція. Має бути, прийшла людина, хоче, вибігає до неї депутатка, я буду лобіювати, бо моя черга сьогодні це робити, я буду робити. Він за нього бігає по всіх кабінетах, на сесію, може зібрати п'ять папок там і вирішити їм ці питання, щоб вони отримували а, в оренду е,